І на віки віків. Амінь.
Дітей спочилих, загиблих, Тимофія, Аріни, Радислава, Германа, Аліни, Данила, Микити, Константина, Микити.
Ми сьогодні будемо молитися за всіма загиблими. В першу чергу це за нашими діт- діточками, тому що немає чужих дітей, діти всі наші України.
Сегодня я пришла сюда, потому что это маленькие дети. Я очень переживала, мы всей семьей переживаем, что это маленькие дети, это маленькие судьбы жизни, которые еще не успели прочувствовать вообще ничего в этой жизни, не вырасти.
Цей біль, я не знаю, якими словами можна висловити. Просто хотілося відвідати це місце і якось помолитися за тих дітей, які вже ніколи нічого не пізнають в цьому житті, та й за дорослих.
Дев'ять років йому. В цьому році було б десять йому. У вересні місяці. Він уже помер в реанімації.
Я більше ніхто не чула, ти казав, що він любить, що він ти хороша.
У нього є сестра на двадцять років старша. Він пізній. Він бажаний.
Ми були всі вдома, а він грався. Ми не встигли його подзвонити, він телефон залишив. Ми секунд за десять спустились, зрозуміли, що все.
Воскресение, живот и покой душу усопшего, и новопреставленного невинно убиенного отрока.
Можна передавати вогонь, вогонь від свічки до свічки. Хто бажає тримати свічку, беріть свічки свічок Агафи.
Яко Ты еси воскресение, живот и покой усопшего раба Твоего.
Он был настолько сильным духом, он помогал всем, он никому не мог отказать. Это был, ну, действительно очень светлый ребенок.
Мама розповідала, що він в цей день був дуже-дуже веселий. Він прийшов зі школи, був радий, домашнього завдання не було. На дворі сонечко, родиною поїхали на дачу. І трагедія сталася вже коли вони поверталися. Він на телефоні побачив і сказав: «Мама, Алекс передає червоний, тривога». І це було останнє, що взагалі пролунало в цій машині, тому що зразу був вибух, перед їх машиною почали взриватися і горіти інші авто. Тато поранений, у маленької Аделінки трошечки посічена щічка. Ну, а Радіславу досталося більше всіх.
четвертого квітня, от він наскільки був в цей день активний на всіх уроках, він отримав неймовірно велику кількість гарних оцінок майже по кожному предмету. Він з великою радістю після уроків говорив, що йде зустрічатися зі своїми друзями. Але от такий цинічний удар обірвав всі його плани і обірвав життя цієї дитини.
Вона була на майданчику разом із своїм хлопцем. Це була вибухова хвиля, і дитина просто загинула моментально.
Оправданием Твоим. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй.